Так, друзі, привіт! <laughs> У мене такий класний настрій. Я розумію, що нам зараз в житті дуже не вистачає позитиву, коли поруч нас дуже багато історій, і повірте, і без війни хватає цих історій, і тут навіть в Польщі такого негативу, що іноді думаєш, нащо я це узнав? Ложишся спати, думаєш про цю історію з тою дитиною, тут в Польщі якогось дитину закатував батько, рідний, не рідний, не знаю, тут в Катовіцях, це жах, друзі, без війни батько закатував дитину. І ти думаєш, що з людьми не так? Ну невже не можна якось жити нормально? Я не знаю, як такі люди, ну, робляться, як вони на світ з'являються, але, друзі, вони є, вони ходять по вулиці, ми з ними десь стикаємося, це жах, звісно. Так, це відео не про це, у мене позитив. До мене приїхав син. Сьогодні перший день він пішов в польську школу. Розпаковка. Ця розпаковка, я вам скажу, це прислала мені людина, у якої я купував цей прибор. Пам'ятаєте, я дуже його рекомендував і багато людей, хто у нього його купив. Він працює до сих пор без проблем. Мені він дуже подобається. Мені подобається, як він в руці тримається. Мені подобаються його отклики, як він швидко реагує на дотики. Жодного разу він у мене не збився. Жодного разу він мене не підвів. Дуже швидко і дуже зручно от за що цих углублень ось так робити цим прибором. Так, ну як тобі зручно? Ну класний, ну реально, я не знаю. Ну, може, ще у нього щось краще вийшло, але він мені на 100% влаштовує. До сих пор я їм працюю і мені він подобається. Дуже-дуже раджу. Телефон я от тут напишу людини. Він живе во Львові, дуже чемна, дуже культурна людина. Я розказував, що у нього повна машина тої діагностики, всяких приборів і такої штуки. І недавно я йому написав, чи є якась діагностика для перевірки електроавтомобілів. Він сказав, в принципі, мій лаунчер, який я брав до цього, має справитися. Але зараз разом з вами ми це побачимо. Я думаю, і ви щоб розуміли, я її отримав перед поїздкою в Чехію за дитиною. Я приїхав на почту, поклав його в багажник, не вскрив, приїхав в Чехію, їхав. Як воно мене крутило побачити, що це таке. Ага. Все, я, в принципі, так і підозрював, що це таке. Так. Але я дотримався для вас, щоб показати, що це таке. Дивіться.
Розпаковка. Це у нас має ось такий вигляд. Так, показую. Що там з фокусом, не бачу. Ось така коробочка. Качество коробки згадує щось таке DJI-ське. Ну, реально качественно. Ось такий збоку вид. Ось так. І я так розумію, що це стартер для вантажних автомобілів, але написано 1224. Що вона може стартувати і вантажні, і легкові машини. 24 V, да. Мультифункціональний пусковий пристрій. Ну, так скажемо, стартер. Так, ну що, вскриваємо. Вес, ну, такий трохи є. Трохи є. Скажу, з собою, звісно, в літак брати не дуже, але, наприклад, мати його в машині може бути. Якщо вам цікава ціна, я у нього узнаю, кому це треба. Так, я намагаюся його вскрити обережно, даби. Так, ну я тут відкрив. І чого? Так. О, ось так. Так, відкрили більш-менш акуратно. Так, відкриваємо. Так, і дивимось. Угу. Ось такий має вигляд. Ось такий має вигляд. В принципі, ух ти, навіть є USB. Так, переключатель 1224 може легкову стартануть. Нажимаємо "перевірити заряд". На 3 показала, на 3 деления, не повний. Піковий струмчик. Ну, так, є ось такий ніфіга собі мощний фонарик. Не знаю, чи як. Ну, о, ще є аварійний знак. І SOS. Ну, виглядає качество достойне. Прикольно виглядає. Так, тут спереду, мабуть, воно щось теж якесь інформаційне табло є. Так, як воно так. Ну, достатньо короткі. Хоча, а для чого длинний і не потрібно. Так, ну і ціна такого девайсу я, мабуть, зараз напишу і вам сообщу. Якщо людина скаже, скільки він коштує. Ну, виглядає дуже класно. Ага, ще є на 12 вольт. Можна заряджати щось собі, использовать як повербанк, такий мощний. Вот. Так, друзі, кому цікава така штука, Я залишаю контакти людини під відео, тут на відео. І просто, якщо ви мені довіряєте, звертайтеся і просто не переживайте. Людина дуже порядна. Ну реально, я у нього не один прибор купував, ми купували ще один пізніше прибор, і люди купували, і він пересилав в Європу. Тобто людина, ну, така серйозно займається цією справою, можна довіряти. Можете питати по діагностиці його. Дуже контактна людина, знає свою справу, може щось порадити. Ага, зачекайте, ще у нас є кабель з таким ось таким ось гніздом. Так, і в принципі, так. Так, ну що, пишіть свої коментарі, може, хтось мав справу з таким прибором. Ну, чесно, він мені сподобався. Я думаю, якщо б у мене була вантажна машина, чи бус, чи, ну, в легковій машині, я думаю, трошечки місця він займає, є менші розміри. Але якщо ціна. А, це фірма Profiline, друзі. Це ж та сама фірма Profiline, яка робить ці штуки. Оце я не побачив одразу. Та, це тої самої фірми. Ну, тому я не здивований, що качество цього девайсу і качество цього має бути класне. Але треба час покористуватися, з'ясувати, і потім тільки вже я вам розказав свої емоції, своє бачення того, що я тримаю в руках, воно мені сподобалось. Як воно працює, я нічого не знаю. Це вже скажете ви або напишіть, хто користувався такими девайсами. Ну, він мені реально сподобався. Так, ще побачимо, що тут написано. Так, заводить 12 та 24 транспортні засоби, бензинові двигуни, дизельні двигуни, екскаватори, яхти, човни, мотокосарки та інші. Захист від короткого замикання, захист безпеки на випадок аномального короткого замикання, автоматичний захист від пошкодження материнської плати та акумулятора. Да, Таня? Да. А как такое возможно, что работники в сговоре продают по заниженной цене? Це просто капець. Це ж треба так нарватися на таких людей. Це просто жах. Окей, я зрозумів. Я зрозумів. Я понял. Я понял тебя. То есть, смотри, я повторю, а ты меня поправь. Конкретно спросить, когда и где можно осмотреть этот автомобиль и забрать, и купить его в случае. Я понял, выйдет ли он на контакт и будет ли по этой машине разговаривать. Я тебя понял. И спросить, в какое время рабочее можно ее осмотреть.
Все, я понял, да, я понял. Для того, чтобы понять, выходят ли они вообще на контакт. Окей, все. То есть, в принципе, что спрашивать не обязательно, да? То есть мы звоним по поручению. Вибачте, але люди купували машину во Франції і так вляпалися. Це просто жах. Перевели 10 тисяч залога за машину, і вони не хочуть повертати залог. Зараз пропонують іншу машину, гроші повертати не хочуть. Дійшло до того, що люди звернулися в поліцію, поліція їх відфутболила на прокуратуру, вони звернулися в прокуратуру, банк сказав, не поверне гроші, тільки він має повернути. Ну, в общем, друзі, купуйте машини тільки у тих, кому довіряєте. Тому що ось так от пульнуть 10 штук я не раджу нікому. От просто, навіть якщо це Європа, навіть якщо це Голландія, я не знаю, ну можна нарватися от на таких от продвинутих юристів, які вам будуть робити такі ось речі, розумієте? Так, я дочитую. Дуже все розхвалили, дуже класно, але я хочу сказати, що упаковка, вигляд, конструктив мені сподобався. Радити не можу, бо не знаю, але те, що ви побачили, можете помоніторити, набрати в YouTube, подивитися обзорчики, що вам скажуть, може, хтось вже тестував. Автомобіль, кросовер, вантажівка, мотоцикл, яхта, екскаватор. Компресор, квадрокоптер, відеокамера, автохолодильник, Bluetooth, робоча лампа, ноутбук, смартфон. Ну, в принципі, ви в одному девайсі маєте все. І можливість підключити ноутбук, зарядити смартфон, автохолодильник, світло. Ну, дякую за вашу увагу. І хочу сказати, що по електромобілям мені чаще і чаще почали дзвонити. Один автомобіль з Норвегії, трошечки там не зложилося, бо проблема з переводом грошей возникла. І зараз, можливо, буде Мерседес, вантажний, спринтер електро. Це дуже вже мені цікаво, мене, чесно кажучи, прямо дуже цікаво. Я готовий в експериментальному режимі якось працювати, щоб пригнати цю вантажну машину. Мама дзвонить. Всім гарного дня, дякую за увагу. Да, мамусь.